Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Гачок та Спиці. Мене звати Олена. Ми з Юлією провели Артема на тренування. Ось тут він тренується і поки що гуляємо. Вирішила вас привітати. Сьогодні у нас п'ятниця.
На.
Не хочеш? П'ятниця, дванадцяте січня. Ну, куди? Ні, пошли туди ще. А, так ось, <clears throat> що я хотіла сказати. А, там тренування відбувається. Юля дивиться. Ось. А, не пам'ятаю, казала чи ні, сьогодні у нас дванадцяте січня. І в понеділок почнеться проект «Іграшковий бум». І це перший проект, в якому я буду брати участь. Почнуться старти. Я покажу, що я буду в'язати, але я планую не тільки почати сім нових іграшок, але ще хочу закінчити деякі свої роботи. Це е, три мінівена, ну я вам у понеділок покажу і розповім. І просто природу показую. Три мінівена. Е, Артем на футболі, да? Ось, і светрик, светр для Артема, шапку для Юлі. Це мені потрібно закінчити. Буду потрошки продвигати і почну з сім нових іграшок. Ну, це я так планую, а там як в мене вийде. Ось, а я вам бажаю усім гарних вихідних. Зустрінемось в понеділок, і відео вийде вже наступної неділі. Побачите, що я розпочала, здійснилися, лі... здійснилися плани. Аж самі цікаво прийняти участь у такому е, проєкті. Цікаво, ну, просто цікаво. І завдяки, знаєте, завдяки цьому проєкту я знайшла дуже багато е, україномовних каналів. Е, так що дякую, Оксана, за такий чудовий проєкт. Це вступ до проєкту е, «Іграшковий бум».
Ось, яку, який організувала Оксана Недошитко. І <laughs> ви не зважайте, це нога Юлії. Вона тут стоїть, дивиться у вікно. Да, дивиться отам у вікно. У нас сьогодні якесь, у нас сьогодні якесь свято біля пожарної частини, пожежної частини. І туди всі люди йдуть такі наряджені, гарні, у костюмах, ну, якісь національні костюми. І то Юля вилазить до вікна і дивиться. Так ось, в понеділок почнуться старти. Я хочу почати в'язати нові іграшки. Я не знаю скільки. Ну, в ідеалі, звісно, сім почати. <laughs> Кожного дня нова іграшка, коли вони там закінчаться, не знаю. Ось, але в мене є ще недов'язи, які я хочу за цей тиждень трошки просунути. Я не знаю, як це все разом робити, тому що три тижні залишилося до іспитів, треба посилено готуватися. Да. Ось, но все одно я вам хочу показати, з чим я буду стартувати і що я планую почати в'язати. І так, перше, що мені треба, перше, що мені треба доробити, дов'язати, це три мінівени, які я почала в'язати ще улітку, але я досі їх так і не доробила. Там, якщо чесно, сісти і доробити це так, на час, на годину роботи. Ось дивіться, це мінівен, це мінівен з морозивом. Він майже готов і є морозиво, тут його пришити і зв'язати вішенку на морозиво. Це він готов. Другий мінівен – це мінівен з ялинкою. Тут е, вже поскладніше, бачите, вишити треба, але колеса також є. Я їх зв'язала. Третій мінівен – це мінівен у, у прапорах е, України, у жовто-блакитних прапорах. Треба трошки подвигатися, бо Юля сіла, їй цікаво. Ось він такий. Я тут дно зв'язала.
На криші нічого не треба, Юль, не треба. На криші нічого не буде. Ось, може, я зроблю, і буде він у вигляді брелочка. Я зараз так трошки покажу. Ось, наряджені хлопці йдуть. Ось, це перше, що я хочу доробити. І в понеділок я почну в'язати зайчика Ізі по майстер-класу Марини Головкос з каналу Добрі іграшки. Я у магазині Теді купила пряжу, така плюшева, він буде плюшевий, ось такого гарного персикового кольору. Ось, і це буде він. Хочу почати. <clears throat> Це буде перший, перший зайчик, та, мабуть, взагалі перша іграшка з плюшу. Я в Україні починала в'язати до Нового року, в'язати до Нового року ще у дев'ятнадцятому чи двадцятому році, не пам'ятаю. Сідай, пограйся, Маша. Починала в'язати оленя. Юль, може, ти сядеш? А другий недов'яз в мене є, це шапка Юлі, яку я починала в'язати ще в Україні і забрала її з собою до Німеччини. Ось я вже зв'язала резинку і є відворот. Тут ось він вже пров'язаний, складається воно ось так. І ще потрібно в'язати резинку, і потім я в'язала таку шапочку, Артему в'язала, вона в мене є, він в неї ходив. Ось, і її також треба закінчити, ну, хоча б трошечки продвинути. Я ось отак, нема в мене лінієчки, ось так покажу з рукою, як вона, ну, подивимося, як вона в мене продвинеться. І другу іграшку, яку, ну, потрібно почати, це замовлення моєї похресниці, моєї племінниці. Вона хоче мішку е, у, свет, у свитерку. Я такого в'язала Юлі, я зараз не можу його знайти. Вона обрала колір ось такий рожевий.
<laughs> Ви не дивіться, що він такий змотаний, бо Юля намагалася в'язати. І вона мені запутала так оці нитки, це розпутувала, от рожевий. Який буде, ну, светрик, я ще не визначилася, ну не знаю, там по ходу почну в'язати з голови, а далі, далі буде видно. На цьому все. Я буду е, закінчувати, ось стартувати на наступному тижні. І у неділю, чи у понеділок, яке там двадцять друге січня, вийде відео з моїми результатами. І я планую, ну, звісно, що за неділю я все це не зв'яжу. І я планую кожен понеділок, може, ось такий коротенький е, звіт буде проходити. Я усім дякую за увагу, дякую Оксані за такий, за такий проект, за таку можливість познайомитися з такими гарними майстринями і знайти дуже багато україномовних каналів. Це зараз дуже потрібно, дуже актуально. І підтримка таких же в'язальниць, як і я, це дуже-дуже-дуже потрібно. Ще раз дякую, я вам всім бажаю гарного дня. Буду потрохи працювати і потім ще зніму відео і покажу, що в мене вийшло. Буду думати, що вийде. <laughs> Знайдеться в мене час, і я все ж таки пов'яжу. Усім пока!